При зміні взуття постійно натираю ноги та утворюються мозолі. Чому це відбувається та як уникнути цих неприємних проблем?
Сьогодні ми з вами розглянемо досить таку важливу тему, як утворення мозолів. Що ж таке мозолі? Мозолі можна побачити двох видів. Це або пухирці в вигляді таких от капсул, да, з наповненою лімфою, або ж це можуть бути роговілі утворення. Виникають вони приблизно по одній й тій ж самій причині. Це прямий тиск на певній ділянці шкіри. Що ж робити з мозолями? Оскільки мозоль, навіть якщо він наповнений рідиною, він створює певний дискомфорт, він, він дає певні больові відчуття, ми маємо його просто закрити пластирем. Пластирі маємо використовувати тільки під час того моменту, коли ми знаходимося в взутті. Якщо трапилась така ситуація, що мозоль у нас лопнув, з нього вийшла рідина, це буде певний дискомфорт, і в такому випадку оптимальним варіантом все-таки буде заклеїти це місце пластирем. Але якщо ви будете вдома ходити без взуття, то краще пластирі знімати. Якщо ж ми маємо справу із сухими мозолями, які утворюються в результаті того, що йде постійний тиск в певних ділянках на шкіру, шкіра в нас ороговіває і зруйнований епітелій створює таку плотну кірку. Для профілактики все-таки використовуєте максимально зручне взуття, але якщо вже трапилась така ситуація, утворився мозоль, не забувайте, що ці ділянки потрібно активно зволожувати. Ввечері ми маємо зробити ванночки. Все одно ми маємо змастити ці місця якимось зволожуючим кремом, а якщо е, мозолі створюють суттєвий дискомфорт для ходіння, то варто навіть звернутися до профільного лікаря. Які поради, що робити в даному випадку? І найнеприємніша ситуація, яка при сухих мозолях виникає, це те, що при натисканні на ці ділянки, за рахунок того, що утворюється там всередині, в тілі людини шип із сполучної тканини, це викликає досить неприємні такі відчуття під час ходіння. Тобто нам потрібно буде кваліфікована допомога для того, щоб зняти цей верхній шар ороговілої шкіри і видалити звідти той шип. Бережіть себе, підбирайте собі взуття по погоді і по ваших вподобаннях, і хай подорожі ваші будуть максимально комфортними.
Підозрюю кохану у зраді, але самостійно довести це не можу. Вже готовий найняти приватного детектива. Але чи законно це?
Чи законно користуватись послугами приватного детектива для того, щоб стежити за коханою людиною? Ну, хотів би, по-перше, зазначити, що саме з двадцять першого року все ж таки в Верховній Раді, але розглядався проект закону щодо приватних детективів. І на сьогоднішній день все більше і більше доходить часу до того, що все ж таки приватні детективи будуть працювати відповідно до чинного законодавства. І є певні норми, які повинна пройти особа для того, щоб мати свідоцтво і займатися саме приватною детективною діяльністю. Однак, як ми знаємо, незважаючи на те, що проект закону, хоча і в Верховній Раді, але остаточно ще не прийнятий, однак деякі приватні детективи надають неофіційно свої послуги. Ви можете скористатися даними послугами і все ж таки знайти ту істину, яка вас хвилює. Тобто, для прикладу, чи зраджує вам ваша кохана людина. І вже в подальшому використовувати для себе ту чи іншу інформацію. Єдине, хотів би зазначити, що ця інформація, яка буде зібрана відповідно не в законний спосіб, фактично в судовому порядку не буде використовуватися. Якщо все ж таки вам потрібно буде доказати в судовому порядку, що та чи інша людина вам зраджує, то повторно саме в межах суду потрібно буде збирати докази для того, щоб саме прийняти рішення, яке буде на вашу користь. Тому, як підсумок, хотів би зазначити, що на сьогоднішній день чітко не врегульовано щодо використання в послуг приватних детективів. Тому чи використовувати послуги приватного детектива, чи не використовувати, а самостійно все ж таки поговорити з вашою коханою людиною, вирішувати тільки вам.
Дитина входить в підлітковий вік, і я вже бачу, як мені буде важко. Як справитись з підлітковим максималізмом?
Як же справлятися батькам з підлітковим віком своїх дітей, з їхнім максималізмом, запереченням будь-чого і багато чого? Ну, перше, що я можу сказати, це, на жаль, треба просто пережити. А це такий період, в який дитина мусить бути такою для того, щоб подальше вона більше орієнтувалася, що для неї важливо, а що ні. І е, пам'ятайте про те, що не ви тільки одні з цим підлітком, да? Всі мають пройти цей етап. І якщо цей етап не був пройдений в підлітковому віці, то найчастіше він просто відстрочується на більш пізній. Тому важливо просто дозволити дитині а, бути в цьому всьому, в цих всіх переживаннях і бути поруч, коли дитина захоче з вами чимось поділитися, захоче прийти до вас а, за порадою чи якоюсь простою близькістю чи просто побути з вами. Важливо не відвертати її від себе, а все ж таки бути поруч з нею. Але якщо ви вже, як батьки, відчуваєте, що ці, цих емоцій дитини, думок, цього максималізму, цього крушіння всіх традицій і стандартів вже забагато, то ви можете сказати про те, що дорогий мій або дорога, я тебе дуже люблю, я спробую допомогти тобі в усьому, в чому зможу. Але це вже для мене занадто. Давай домовимося, щоб були якісь межі, які можу витримати я і в яких можеш розвиватися, знаходити себе ти. І оце, ця розмова, часто, можливо, навіть декілька таких розмов, але вони дозволять трошечки налагодити цей процес. І саме важливо, так підсумую це, пам'ятати, що ви не одні, і цей період колись закінчиться, пробувати все ж таки витримувати, наскільки це важливо, не відвертатися від своєї дитини. І останнє – це пробувати з нею говорити, якщо вам цього всього вже забагато, і домовлятися з нею.